Як ви ставитеся до копій ваших продуктів на ринку? Вам це приємно? Ви радієте, коли це бачите? У вас це викликає агресію, можливо?
Я, до речі, не бачила прям копій в Україні, щоб робили копії. Я бачила схожі продукти.
Ну, щось дуже схоже, я бачив там і щось, і тут Sisters, і тут Aroma, ну, зрозуміло, звідки це взято.
Я розумію, чому так роблять, і я вважаю, що вони роблять десь правильно. Тому що якщо ти молодий починаючий бренд, у тебе немає зараз коштів на креатив, на дизайнерів, на маркетологів.
Креатив.
Я розумію, як ми починали, так? І я не люблю це слово копіюють, надихаються, так? Ми самі надихаємось брендами, які в Америці якісь популярні. Ми також дивимося, що вони роблять прикольного, на себе це приймаємо. І я вважаю, що бренди, які в Україні починають і хочуть заробити, це правильний шлях.
Так і потрібно робити, да.
Тому що, якщо, звичайно, якщо в тебе багато грошей, і ти хочеш реалізуватись, ти хочеш щось зробити класне, тоді так, твій шлях наймати дизайнерів, наймати маркетологів, зробити щось унікальне. А якщо в тебе задача заробити, і потім вже можна підключати креатив, то я вважаю, що це правильно.